Вітаю вас на нашому каналі! Ну і сьогодні, як я і обіцяла, ми будемо говорити про інфекцію сечових шляхів у вагітних. Нашим вагітним це дуже важливо. І я обіцяла своїм вагітним, що точно відзніму відповіді на ті запитання, які вони мені задають на прийомі. А це означає, що швидше всього такі запитання виникали і у вас, коли ви стикалися з проблемами, пов'язаними з сечею. Чи потрібно це лікувати, чи не потрібно? Чим це загрожує моїй майбутній дитині або мені? Чи впливає якось лікування на здоров'я майбутньої дитини? Давайте говорити на цю тему. На мій погляд, вона дуже важлива і актуальна. І так, що таке інфекції сечових шляхів? Насправді, це наявність бактерій у сечі, так звана бактеріурія, яка може супроводжуватися запальними проявами. Якщо ми говоримо про які бувають рівні враження інфекцією, то це може бути інфекція верхніх сечових шляхів, тобто нирок, і це може бути інфекція нижніх сечових шляхів. Тобто ми говоримо про цистити, запалення сечового міхура, ми говоримо про уретру, ми говоримо про сечовод. Інфекція під час вагітності може бути ускладнена і неускладнена. Хоча якщо ми говоримо про вагітність, то кожну інфекцію сечових шляхів потрібно вважати ускладненою, тому що вагітність, власне, її такою і робить.
Чому у вагітних інфекції сечових шляхів перебігають як ускладнені?
Ну, тому що вагітні – це є вагітні. Перш за все, ми говоримо про певну дію прогестерону. Прогестерон – це той гормон, який, власне, підтримує нашу вагітність. І він як спазмолітик, тобто послабляючи діє на любу гладку мускулатуру. В першу чергу, ясна річ, на матку, але й сечовий міхур з сечоводами попадає під роздачу. Тому, якщо ми говоримо про прогестерон, то він викликає гіпотонію, тобто послаблення м'язів сечоводів і сечового міхура. Якщо ж ми говоримо про вагітних жінок, не дивлячись на те, що вони набагато частіше бігають в туалет, тому що вагітна матка тисне на сечовий міхур, при цьому дуже часто буває гіпотонія сечового міхура, що збільшує його об'єм. І іноді вагітні жінки навіть не відчувають, що їм Пора збігати до вбиральні. Якщо ж ми говоримо знов ж таки про вагітність, про те, що матка росте, вона може чисто механічно перетискати і сечовий міхур, і сечоводи, викликаючи застій сечі. І якщо там є інфекція, то воно може викликати запальний процес. У вагітних змінюється пе аш сечі. Вона стає більш лужною, що сприяє тому, що можуть розвиватися мікроорганізми в такій сечі. Дуже часто сеча у вагітних має підвищений рівень цукру, так звана глюкозурія, що теж сприяє розвитку хворобливих мікроорганізмів. Так само у вагітних жінок існує так зване послаблення сфінктерів, які тримають і замикають сечовий міхур. І деякі жінки іноді навіть можуть мати тимчасове нетримання сечі. Але так само це дозволяє підніматися висхідній інфекції набагато простіше в сечовий міхур і вище, ніж у невагітних жінок. Так само вагітність – це певний імунологічний стан, який може супроводжуватися зниженням реактивності на інфекцію.
Як часто вагітні страждають на інфекції сечовивідних шляхів?
Ну, якщо ми говоримо про такі серйозні стани, як гострий пієлонефрит, або іноді його ще називають пієлонефрит вагітних, то, на щастя, це не така часта патологія. І всього десь до двох з половиною відсотків жінок можуть з нею стикнутися. Якщо ж ми говоримо про запалення сечового міхура або уретри, то це десь від одного до чотирьох відсотків всіх вагітних жінок. Більше жінок, майже десять відсотків, будуть мати так звану безсимптомну бактеріоурію, тобто коли немає ніякої клініки, але проблема все ж таки існує і потребує вирішення.
Чим небезпечні інфекції сечовивідних шляхів для вагітних?
Ну, насправді, перше, що питають вагітні, от скажіть, будь ласка, це шкодить мені чи майбутній дитині? Бо якщо мені, я потерплю, головне, щоб з дитиною нічого не сталося. Так ось, чим же небезпечна ця інфекція? Ну, перш за все, якщо ми говоримо про інфекцію сечових шляхів, то вона збільшує ризик передчасних пологів майже вдвічі. А от самі передчасні пологи і народження недоношеної дитини – це вже безумовно є проблемою. Якщо ми говоримо про жінок, які страждають на інфекцію сечових шляхів, то в півтора рази підвищується ризик народження дитини з малою вагою, що може свідчити про те, що дитина недоотримує в своєму розвитку. Ну і, звичайно, п'ятдесят відсотків Безсимптомного носійства так званої бактеріоурії у вагітних, якщо її не лікувати, може перейти в гострий процес – пієлонефрит або цистит. А це вже клінічні прояви, це вже проблема і для мами, і можливе інфікування дитини.
Що таке безсимптомна бактеріурія?
Безсимптомна бактеріурія. Ми говорили про те, що це найчастіша ситуація, яка може виникати під час вагітності. Ми вже проговорювали з вами про безсимптомну бактеріурію поза вагітністю. Так ось, я вам обіцяла, що під час вагітності це зовсім інший стан. Безсимптомна бактеріурія – це наявність збудника в засіві сечі. Причому, якщо ми говоримо про цифри, наприклад, про ту же Escherichia coli, то це десять в п'ятому ступені і більше. Тоді ми вже можемо говорити про безсимптомну бактеріурію. Причому з першого разу не завжди ми виставляємо такий діагноз. Бажано повторити засів сечі. І якщо через двадцять чотири години ви повторюєте засів сечі, збудник не змінюється. Тобто була Escherichia coli, залишилася Escherichia coli. І є ті самі високі показники. То в таких випадках ми можемо говорити про бактеріурію. Бактеріурія або безсимптомна бактеріурія не супроводжується частіше всього ніякою клінікою, тобто ніяк себе практично не проявляють. Навіть в загальному аналізі сечі може бути не підвищена кількість лейкоцитів або підвищена незначна. Але в таких випадках важливим орієнтиром є все ж таки засів сечі.
Які прояви цих інфекцій у вагітних?
Якщо ж ми говоримо про прояви, то частіше навіть сама назва безсимптомна бактеріурія можуть перебігати і без всяких проявів. Але іноді інфекція сечових шляхів може викликати дизурічні явища, тобто часте відвідування виходку, дискомфорт при сечовипусканні. Іноді це може викликати болі над лоном. Іноді це може навіть супроводжуватися незначним підвищенням температури до тридцяти семи, до тридцяти семи і двох. Ну і наявність бактерій в сечі теж може свідчити про те, що є інфекційний процес. А також підвищена кількість лейкоцитів в загальному аналізі сечі.
Які існують методи діагностики цих інфекцій?
Якщо ми говоримо про діагностику, то ясна річ, і кожна вагітна знає, що кожен візит до лікаря супроводжується здачею загального аналізу сечі. Насправді ми завжди В першу чергу орієнтуємося на нього. Звичайна клініка, якщо є певні скарги, коли виникає дискомфорт при сечовипусканні. Іноді одного загального аналізу сечі недостатньо. І для того, щоб визначитися, чи немає прихованого запального процесу, бажано здати аналіз сечі за Нечипоренко. Ну і, звичайно ж, засів сечі. Він допомагає розставити всі крапки над «і». Дуже важливо все ж таки правильно зібрати сечу для аналізу. Для цього зранку ви збираєте ранішню порцію сечі. Причому першу частину порції ви трошечки випускаєте окремо, а решту збираєте в баночку. Бажано перед тим, як ви здаєте аналіз сечі, все ж таки підмитися, щоб не попали виділення. Якщо ще є до того запальний процес в піхві і крапля тих виділень, яка попаде, вона може дати поганий результат загального аналізу сечі. І проблема тут буде зовсім не з сечею, а все ж таки з вагінальними виділеннями. Тому бажано в таких ситуаціях піхву закрити ваткою, щоб туди не попали виділення. Якщо ж ви правильно зібрали сечу і в ній є певні відхилення, то варто обов'язково зробити засів сечі. Ті жінки, які знають про те, що в них існувала така проблема до вагітності, то в першому триместрі кожна така жінка має здати засів сечі.
Яке існує лікування?
Якщо ж ми говоримо про лікування інфекцій сечових шляхів і навіть про безсимптомну бактеріурію, яка у вагітних, власне, потребує лікування. Якщо жінкам невагітним безсимптомну бактеріурію можна не лікувати, то під час вагітності це є показом для застосування спеціальної терапії. Якщо ж ми говоримо про те, як лікуються такі стани, ну, перш за все, необхідно звернути увагу на дієту. В таких випадках необхідно обмежувати гострі, квасні, з прянощами продукти, які можуть подразнювати слизову. В таких випадках так само дієта має бути з обмеженням солодкого, тому що ми говорили про те, що глюкозурія, тобто наявність цукру в сечі, підвищує ризики розмноження інфекційних агентів. Маємо пам'ятати про те, що вагітна жінка так само має дотримуватися водного режиму, тобто вживати достатню кількість, наприклад, чистої води, або застосовувати спеціальні морси ягідні, частіше всього з журавлини або з смородини, для того, щоб підкислити сечу. А ще говорять про те, що тривалий прийом, власне, цих ягід може сприяти і антибактеріальній дії. Але якщо ми говоримо про те, що існує інфекція, і навіть якщо йдеться про безсимптомну бактеріурію, то необхідне застосування антибіотиків. То в таких випадках частіше всього, якщо ми говоримо про неускладнену ситуацію, використовується або одноразово, або двічі фосфоміцин, тому що іноді цього препарату буває достатньо. Більшість вагітних жінок переживають, а чи не вплине це якимось чином на мою майбутню дитину. Я не хочу приймати антибіотики. Але повірте мені, що іноді ускладнення від самої інфекції можуть бути набагато серйозніші, ніж вживання перевірених рекомендованих препаратів. Іноді необхідно застосовувати антибіотики цефалоспорінового ряду. Безумовно, в кожному конкретному випадку ми підбираємо лікування індивідуально. Іноді, коли зробили перед цим засіб і зробили чутливість збудника до препарату. Ми знаємо, що існує достатньо багато і фітопрепаратів, і біологічно активних добавок, які, власне, використовуються трави, які мають антисептичну, протизапальну дію. Багато з них на основі журавлини. Сперечається доказова медицина, працює воно чи ні. Але ми знаємо, що більше жінок роками використовують певну групу фітопрепаратів для того, щоб профілактувати, наприклад, загострення інфекції, і іноді застосовують його і в лікуванні. Якщо ж ми говоримо про доведеність даного лікування, то особливої доказової бази не існує. Але тим не менш є дослідження, які свідчать про те, що фітопрепарати можуть впливати на пе аш сечі, можуть мати хай слабку, але все ж таки протизапальну і антисептичну дію, і частіше всього не мають ніякого шкідливого ефекту для плода. Тому ми знаємо, що більшість жінок вагітних чудово знають фітопрепарати, які частенько застосовуються під час вагітності. Мало того, їх можна використовувати достатньо тривалий час і не переживати за безпеку по відношенню до дитини. Але все одно треба пам'ятати, що це є препарати, які призначає лікар, і без консультації з лікарем самостійно по інтернету не варто лікувати себе. Якщо ж ми говоримо про Що ще використовується під час лікування інфекції сечових шляхів, то іноді застосовуються нестероїдні протизапальні препарати. Вони так само дозволені, деякі групи із них під час вагітності і не мають шкідливої дії, особливо якщо ми говоримо про жінок, у яких є ускладнений перебіг даних інфекцій.
Чи існує профілактика інфекцій сечовивідних шляхів?
Ну, якщо ми говоримо про профілактику, то я би радила займатися профілактикою до планування вагітності. Безумовно, якщо ви знаєте, що ви страждаєте на хронічні цистити, а це та ситуація, яку ми вже обговорювали. І судячи по переглядам, багатьом ця тема була корисною. Якщо ви знаєте, що ви страждаєте на хронічний пієлонефрит, на рецидивуючі цистити, то варто перед плануванням вагітності здати засів сечі, за необхідності пролікуватися, а тоді вже планувати вагітність. Ну і, звичайно, ми вже говорили про те, що якщо вагітність настала, то жінки, які мають такі проблеми, в першому триместрі мають здати засів сечі. Якщо ж ми говоримо про профілактику, то вагітна жінка має пам'ятати, що вона вчасно має відвідувати туалет, не терпіти, щоб в неї був переповнений сечовий міхур, дотримуватися певної дієти, вживати достатню кількість рідини, робити вправи, які допомагають розвантажити нирки і сечоводи. Кожна вагітна знає, і їй наголошує на цьому її лікар, що після двадцяти тижнів варто стояти в коліно-локтєвій позі, для того, щоб животик відвисав і нирки з сечоводами розвантажувалися. Та це проста вправа стояти, правда, потрібно, урологи кажуть, бажано до години, ну не менше десяти хвилин, мабуть. Ви в такій позі можете втикати в телефон, слухати, наприклад, корисні відео на Ютубі, дивитися телевізор або читати. І час промине, і користь буде для вашого організму. І пам'ятайте, перше і найголовніше завдання і ваше, і того лікаря, який спостерігає за вашою вагітністю, це ваше здоров'я і здоров'я вашої майбутньої дитини. Тому, якщо ви довіряєте своєму лікарю, то не потрібно боятися зайвої агресії з його боку. Будьте здорові, отримуйте задоволення від своєї вагітності і щоб інфекція сечових шляхів вас не турбувала.